Отака матриця існувала в Україні протягом, ну, останніх там двадцяти п'яти років, і скільки не було спроб вийти з цієї матриці, вона, ну, ці спроби були неуспішними. І от е, нова спроба, нова концепція запропонувала принципово інший підхід, який е, е, скріплює державу. Яким чином це відбувається? От в ранні часи розподіл ресурсів в Україні відбувався яким чином? Що Верховна Рада фактично закріплювала рівень ресурсів за регіонами, за областями. Потім області вводили там свої правила щодо розподілу ресурсів між районами і там містами обласного значення. Тобто це фактично така модель відповідала квазіфедеральному устрою, при якому регіони отримували достатньо високі повноваження. Мало того, в дев'яносто четвертому році ми мали ситуацію, коли керівники регіонів, тобто голови обласних рад, обиралися прямими виборами. Це призвело до того, що ну, коли в Україні вводилися купони, то частина областей прийняли рішення, що ми не будемо вводити купони. В результаті там була вимита товарна маса, і Києву прийшлося компенсовувати з своїх резервів якусь давати товарну масу, щоб зберегти ситуацію. В цей час приймалися взагалі дивні рішення про заборону вивезення там піску з однієї області в іншу чи закупівлю масла за межами своєї області. Тобто все це йшло прямо в такий певний рознос. Далі Україна зробила крок, щоб створити більше зв'язків між Києвом, між національним рівнем і регіонами. Запровадження виходу на прямі бюджетні стосунки міст обласного значення створило оці нові зв'язки, які є важливими для єдності держави. Так от, реформа дві тисячі чотирнадцятого року із поодиноких оцих зв'язків створює тотальний зв'язок на економічному рівні між всіма територіями. Всі об'єднані громади отримують прямий зв'язок із державним бюджетом. Вони стають головними елементами мозаїки всієї української держави. Тобто після проведення цієї реформи говорити про те, що ми можемо взяти контроль над якоюсь частиною України через стимулювання регіонального рівню сепаратизму в якихось областях, вже просто не доводиться, тому що Децентралізація, яка зроблена до базового рівня, вона дає змогу створити єдиний український простір. І от до цього єдиного українського простору, до реформи, яка називається зараз децентралізацією, доєднується ще одна дуже важлива, хотів сказати, крута реформа, це реформа державної регіональної політики, яка має стимулювати процес таким чином, щоб регіони, які сьогодні є менш економічно розвинутими в порівнянні з традиційно індустріальними регіонами, отримали нові ресурси, нові можливості для підняття своєї економічної спроможності. І ось ця модель, яка не стимулювала економічне зростання, яке існувало до, в Україні до початку реформи дві тисячі чотирнадцятого року, сьогодні зруйнована. Сьогодні Україна отримала дуже модернову, сучасну схему між, міжбюджетних стосунків, яка дає змогу отримати додаткові ресурси, базовані на власному економічному розвитку. Тобто, якщо ви починаєте економічно вести більш активну економічну політику, створювати, допомагати створювати бізнеси, відкривати робочі місця, ваші бюджетні можливості суттєво зростають. Зростають бюджетні можливості, зростає якість послуг, яка надається органам, органами місцевого самоврядування. Тобто Україна перейшла від різних варіантів, ну, умовних варіантів децентралізації у розумінні різних людей до свого єдиного рішення, як децентралізації до рівня територіальних громад. І тут дуже коротко можна сказати такі речі, чим це принципово відрізняється. Тобто перша теза – децентралізація по-путінськи – це федералізація. Це означало би, що ключовими гравцями в Україні стають регіони. Регіони отримують квазідержавні функції, вони приймають закони, вони встановлюють значну частину податків, вони ними розпоряджаються. І таким чином ми можемо отримати ну, декілька князівств, які через деякий час можуть війти в конфлікт між собою. Другий варіант – це регіоналізація. Регіоналізацію підтримували в Україні різні політичні сили, зокрема комуністи давно і стабільно, з іншого боку партія регіонів. Але дуже цікаво, партія регіонів підтримувала регіоналізацію в першу чергу тоді, коли вона була в опозиції, а коли стала при владі, то регіоналізація підтримувалась лише в культурному просторі, не в економічному, не в адміністративному, коли всі були загнані під одну вертикаль, але така регіоналізація також ну, в середньостроковій перспективі мала би дуже погані наслідки. Ну і перші такі наслідки на Донбасі, в Криму ми маємо. Тому третій варіант децентралізації по-українськи, яка почала реалізовуватися, це, напевно, єдиний правильний варіант у нашому випадку, це децентралізація до рівня громад.